Виконуємо номер 14.13 із підручника Алгебра 8 та номер 30.13 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Знайдіть значення виразу і 9 завдань. Приступаємо до виконання. Корінь квадратний з 49 – це 7, бо саме 7 в квадраті буде 49. Корінь квадратний з 9 – це 3. 7 додати 3 буде 10. Корінь квадратний з 4 – це 2. Корінь квадратний з 100 – це 10. 2 множимо на 10 буде 20. Далі корінь квадратний 121 – це 11, можна використати таблицю квадратів. І корінь квадратний з 81 – це 9. 2 множимо на 11 – це буде 22. І 22 відняти 9 отримаємо 13. Корінь квадратний із 64 – це 8. Корінь квадратний із 0,25 – це 0,5. І нам залишається 8 поділити на 0,5. Це буде 16. Корінь квадратний з числа 0,36 – це 0,6. І тепер мінус 5 множимо на 0,6, це буде мінус 3. І додати 2,8 отримаємо мінус 0,2. Далі під коренем рахуємо. 10 в квадраті – це 100, 8 в квадраті – це 64. 100 відняти 64 отримаємо 36. І корінь квадратний з 36 – це буде 6. Знову під коренем рахуємо. 3 в квадраті – це 9, 4 в квадраті – це 16. 9 додати 16 буде 25. Корінь квадратний з 25 – це буде 5. Підносимо до квадрата під коренем. 0,3 в квадраті – це буде 0,9, відняти 0,9. Буде 0. Корінь квадратний з 0 дорівнює 0. І тепер знов рахуємо під коренем. 5 помножити переписали. 0,4 в квадраті – це 0,16. І тепер 0,16 додаємо 0,64. Це отримаємо 0,8. 0,8 помножити на 5, 5 на 8 – 40, і відокремлюємо цифру комою, це буде 4. А корінь квадратний із 4 дорівнює 2.
Номер 14.13 із підручника Алгебра 8 та номер 30.13 з підручника Математика 8 виконано.